Так, ну що, другий робочий день на заводі. Сьогодні він повноцінний, тому в чотири я прокинувся і зараз чотири сорок вісім. Я вже йду на зупинку, не дивлячись на те, що на роботу якби на шість. Все, коротше, під'їхав до заводу, щоб ви розуміли, приїхав на годину раніше, тому що, ну, боявся там не встигнути, і якби перший раз, то вирішив набагато раніше приїхати, щоб якби, ну, все встигнути. І вже отримав офіційно свою якби основну картку, по якій я буду проходити на завод. І через годинку, точніше хвилин п'ятдесят, починається робочий день. Ну що, закінчився повноцінний перший робочий день, і це було справді складно. вісім годин відпрацював, ноги болять. Сьогодні я вже була в мене якби задача, грубо кажучи, це просовувати дроти і фіксувати їх там спеціальним інструментом, гайками. От. І це було bardzo складно. Так, справді ноги болять після восьми годин роботи. От, але я думаю, що до цього також можна звикнути. І наскільки це був стресовий день для мене, що вирішив я
Взяти цигарок і енергетика.
Так, на жаль, мій рекорд, е, все, з ним покінчено, але нічого, почнемо наново. Я думаю, що раз в місяць можна собі дозволити або енергос, або цигарок, або і те, і те разом. Так що якось так. Коротше, було складно, справді було складно, тим паче з непривички. Да, відвик я від цього смаку, але він мені досі подобається. І тепер мій рекорд, який я збив, це майже вісімнадцять днів без енергосів і тринадцять днів, майже тринадцять днів без нікотину. От, ну, думаю, наступного разу я його поб'ю. Крім ног, ще болять пальці на руках, тому що, ну, також довелося їм там працювати. Ну, з непривички це все, якби, я думаю, тиждень, два, три. І якби це все буде набагато простіше і швидше я буду це робити, тому що наразі, ну, якби доволі багато часу в мене йде на те, щоб виконати певний процес. Так що да, така я людина, здався. Ну нічого, наступного разу буде краще. От. Буду розповідати далі, як там наступні дні, як все проходить. Ще хотів попросити, якщо не впадло, підписатись. Можливо, якщо буде тисяча підписників, то буду проводити лайв-трансляції, не знаю, чи надо воно, чи ні. От, тому до зустрічі.